Сьома ранку, а в Левкові вже вантажать воду, продукти, теплий одяг та спеціальну техніку для наших військових, які несуть службу на Херсонщині.
Теплі речі, саме необхідне від миски, ложки, вілки до теплих спіднього одягу. І саме, я вже говорив, то все треба, і мішки були треба, і картошку.
Із Левкова в 10-му тербатальйоні та 30-й бригаді служать десятки хлопців. І кожного разу, коли привозять допомогу для солдатів, це справжнє свято.
Два варіанти. Коли ти приїжджаєш туди, дивишся їм в очі. Очі от на лиці посмішка така, і от дивишся, вони тебе обнімають і кажуть, як то приїхав сама рідніша людина. І коли уїжджаєш, дивишся в ці очі, і воно вже виходить, людина, як то вона щось тіряє, як то в неї одривається від серця щось, ну таке от рідне.
Допомагали вантажити речі й школярі, друзі та рідні яких зараз також служать.
Вони захищають, вони стоять за нас, там, мерзнуть за нас і все остальне. І я допомагаю їм із-за того, що вони нам допомагають.
Протягом суботи та неділі таку допомогу звозили до Озерного із усієї області. До вечора нарахували понад 11 тонн корисного вантажу. Для солдатів це значна частина забезпечення.
Я думаю, ну, процентов 50-60 это наше.
На ваших плечах.
По провианту, я думаю, 70 даже. По еде, по таким вещам, по теплым вообще, я думаю, процентов 70.
Частину речей принесли рідні військових, це так звані іменні посилки, але більшість вантажу придбана за гроші волонтерів.
Дуже часто взагалі безкоштовно все надається. Або по мінімальній якоїсь ціні, по собівартості, як правило.
Щодня до роботи волонтерів приєднується все більше людей, які показують дива самоорганізації, адже у кожного своя мотивація.
Достатньо організовано, якщо по п'ятибальній шкалі порівняти, то напевно, спрацювала на тверду четвірку. Ну, до п'ятірки, напевно, ще не дотягнули. А стосовно того, що мене змусило, ну, я пройшов майже, майже весь Майдан. Я думаю, що таких людей, як я, достатньо багато, і кожен з нас переживає за те, що буде з нашою державою в майбутньому.
Сьогодні зранку автівки вже прибули до наших військових на Херсонщині. По дорозі назад вони заберуть 12 солдатів додому у відпустку. А тим, хто залишиться, волонтери передадуть вісточку із дому.
Дорогі захисники, дякую вам за те, що ви від ворогів нас закриваєте собою. Дякую за те, що не допускаєте їх до нас. Повертайтеся скоріше додому з перемогою. Хай наші молитви вас оберігають, а зброя ворогів закінчиться вже сьогодні. Слава Україні! Смірнов Олександр, село Левків.